Надійна опора для воїнів. Практично щодня з десяток жінок збираються у своєму дворі та плетуть кікімори для фронту. На дитячий майданчик приходять жінки різного віку і мами з дітьми. Кожен виконує свою частину роботи. Одні складають нитки у в'язки, інші плетуть маскування. Збиратись тут запропонувала Мар'яна Андрухів. У неї двоє маленьких дітлахів, тож їздити у волонтерський центр змоги немає. А допомагати бійцям, каже, дуже хотілось.
Так вийшло, що я собі взяла робити пучки. Багато взяла. Жіночки сиділи по лавках, залучала їх, плели дуже багато, в'язали дуже багато цього. І вирішили, що багато є крилам стільки не потрібно, і почали він вже тут, прямо тут робити кікімори, і всім зручно, всіх діти тут гуляють. Якщо в нас буде тут такий тил, то там, я думаю, що буде чиєсь життя спасено. Це якби для мене. Я завжди хотіла чимось допомагати, але в мене маленька дитина, я не мала можливості. Так я себе знайшла тут разом з дівчатами.
А згодом долучилися й інші сусідки, які теж не могли вибратись з дому. Волонтерка Дар'я Білан розповідає, шестеро чоловіків з її родини на фронті, двоє пропали безвісти, тому й підтримала цю ініціативу, адже розуміє, перемога і життя військових залежить від кожного з нас.
Та не можна сказати, що це важка робота, це просто така, знаєте, робота, яка потребує, трошки уваги, не можна, от почав і зробив. Бачите, скільки людей задіяно в цьому і це роблять. Але я вважаю, що це дуже потрібна робота. І клопітка. І клопітка, тому що нашим військовим це потрібно.
Процес координує волонтерська організація «Нові крила». Плести кікімори почали ще з початку повномасштабного вторгнення. Волонтерка Ольга Костик зазначає, це та річ, яка потрібна воїнам постійно. Змінюється лише колір ниток відповідно до сезону.
Плетуть на різні напрямки, абсолютно різним батальйонам, тобто по зверненнях. А сказати, що їх стає менше чи більше, менше не стає. Тобто вони потрібні постійно і постійно в великій кількості. Єдине, що є різні варіанти, тобто по сезонності, наприклад, влітку це потреба в зелених, а зараз уже трошки ближче до осені, треба буде, наприклад, таких солом'яніших, влітку, кажу, влітку, взимку були білі. Таким варіантом. Тобто потреба їх постійно. Тобто щотижнево не буває такого жодного тижня, щоб, наприклад, були вільні кікімори, які б лежали і чекали, що їх хтось забере. Тобто зазвичай навпаки приходять і кажуть, нам треба 10, 15, ну от останній рекорд це був 27 по потребі, які треба було зібрати на протязі тижня. Їх треба завжди.
За день жінкам вдається сплести одну кікімору, а працюють вони практично щодня. Кажуть, найбільше бракує рук, адже процес довгий і складний. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».